Because happy is what happens when all your dreams come true.
Глінда добра. Це лиха відьма.
Хоч обмахайся тією паличкою, та твої чари не справжні.
No good deed goes unpunished. Я публічна особистість. Від мене чекають підбадьорення.
Фальші? Я лечу до чарівника.
No good deed goes unpunished.
Принесіть мітлу лихої відьми заходу.
Зупиніться, це вже не жарт. Ельфабо, вони тебе знайдуть.
Ти глянь на мене. Не як ти дивишся, а як вони.
Because I knew you.
Ти моя єдина подруга.
Because I knew you.
А в мене дуже багато друзів.
I have been changed for good.
Та важлива лише одна.